Привіт, друзі! Давайте поговоримо з вами чесно. Коли я чую про ей ай-агентів, то дев'яносто відсотків часу це одне з оцих двох. Або це якась дика технічна маячня, де от просто нічого не зрозуміло, купа термінів і до вас говорять такими суперскладними фразами, і ви виходите з думкою «це не для мене». Або навпаки, і це я бачу частіше, вам продають оцю таку магічну таблетку, натисни кнопку, і ей ай вам зробить все. Друзі, і те, і інше повна фігня. І для мене, як для і підприємця, і інженера, знаєте, мене це просто дратує. Бо я бачу оцей розрив кожен день. Я бачу, де реальна цінність для бізнесу, а де от просто хайп, на якому заробляють, вибачте за мою французьку, інфоцигани. І в цьому відео я зроблю те, чого, ну, от, практично ніхто не робить. І я поясню вам на трьох простих людських рівнях, у чому насправді полягає революція ей ай. І ви підете звідси чітко розуміючи, де тут гроші, а де от просто іграшки. Для тих, хто тут вперше, я Вадим Мельник, я підприємець, я створюю технологічні бізнеси за допомогою штучного інтелекту. Тричі був у списках Forbes. А на цьому каналі я не розказую теорії, я показую, як це реально працює у бізнесі. Тому підпишіться, дайте коментар, навіть плюсик, це дозволить каналу краще просуватися і більше людей завдяки вам побачить саме цей контент. Поїхали! Давайте почнемо з першого рівня. Це те, де от більшість з нас живе. Великі мовні моделі ChatGPT, Claude, Gemini. Тут все просто. Ви даєте запит, модель дає відповідь. Е, от дивіться, ми всі просимо ChatGPT. Напиши відповідь клієнту, який там скаржиться на затримку замовлення. І він пише, без перебільшень, пише геніально. Краще, ніж дев'яносто відсотків людей. Але як тільки ви його просите про реальну роботу, наприклад, а проаналізуй, будь ласка, наш звіт про продажі з нашої сі ар ем-ки, або які три головні рішення ми прийняли на вчорашній нараді в Zoom. В цьому моменті він пливе. Все, приїхали, фініта ля комедія. Чому? Тому що він не має доступу до ваших приватних даних, до контексту. Він не знає, що у вас є сі ар ем, він не сидів на вашій нараді, і він не може дати цю відповідь. І ось тут оцей от перший секрет. У нього дві проблеми. По-перше, він сліпий, тобто він не бачить ваших даних, вашого контексту. А по-друге, він пасивний. Або, простіше кажучи, він лінивий, він не зробить нічого, поки ви його не от штовхнете новим запитом. І от оце називається, говорячи технічними словами, пасивний ей ай. Сліпий і лінивий. Ідемо далі. Другий рівень – це той, де дев'яносто дев'ять відсотків бізнесів зараз або хочуть бути зараз. Робочі процеси. І це наш улюблений Make, Zapier, ен вісім ен і так далі. Давайте реальний кейс. У вас є кав'ярня, ресторан, ви продаєте щось в Інстаграмі. І у вас от Щасливий день, вас засипало відгуками у Гуглі. Раніше ви або ваш ес ем емник сиділи і годину кожен день відповідали на це все вручну. Ви самі це робили, я сам це робив на початку. Це вбиває час. А тепер ви, як людина, проєктуєте в мейку а, процес. Коли з'являється новий відгук, спочатку візьми його, потім закинь в ей ай, щоб він написав ввічливу відповідь, і потім його опублікуй. Круто? Круто. Ви економите годину е, кожен день, це триста шістдесят п'ять годин в рік. Але ось тут пастка, на яку всі попадаються. Якщо клієнт написав: офіціант був грубим, це уже другий раз у вас, я більше до вас не прийду. Що зробить система? Система просто напише: дякуємо за ваш відгук, ми працюємо над покращенням нашого сервісу. І клієнт такий, ну типу, ребят, ви, <laughs> ви що, іздіваєтесь? Цей робот, він не зробить головного. Він не перевірить, чи це постійний клієнт. Він не напише вам в особисті: ей, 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 пожежа, клієнт в люті, треба реагувати. Він не запропонує йому знижку. Чому? Тому що це просто автомат, робот-папуга. Він, ну, давайте чесно, він тупий, тому що він слідує інструкції. І от оце така фундаментальна проблема робочого процесу. Він робить тільки то і рівно то, що ви йому прописали. Він не думає, от якщо можна так сказати. От вам мій особистий приклад. Я на цьому, чесно, от собаку з'їв. Мої пости в LinkedIn. Я зробив автоматизацію. Система збирає новини, вона їх аналізує, вона пише пост в моєму tone of voice. Але якщо пост вийшов сухий, нудний і такий ні о чому, а що відбувається? Я, як людина, білковий інтерфейс, маю сісти і руками це все переписати. І це вбиває практично всю суть у цієї автоматизації. І от отут, друзі, починається рівень третій. Агенти. Оце, оце вже можна назвати магією. Це то, що, знаєте, змінює все. Давайте продовжимо приклад з моїми постами. На рівні другому я, як білковий інтерфейс, людина-керівник думав, окей, треба зібрати, проаналізувати і написати. І діяв так. Використаю цей інструмент, потім цей. А тепер увага! І це найважливіша думка всього цього відео. Єдина зміна, яка перетворює робочий процес на агента, це заміна мене, людини, керівника білкового інтерфейсу, на мовну модель. Розумієте, що ми робимо? Ми е, даємо йому не інструкцію крок за кроком, а ми даємо йому мету і ціль. Я кажу агенту, моя мета – кожен день мати в LinkedIn якісний, цікавий пост про ей ай. Зроби це. І агент починає думати сам. Так, мета – це якісний пост. Де взяти новину? Піду в Google або в Perplexity. Окей, знайшов десять, написав пост. Але от воно. І тут агент ітерує. Він такий думає, робить self-refine і каже, М, цей пост фігня, він сухий. Мета якісного посту, вона не досягнута. Що робити? Треба покращити. Попрошу інший ей ай ем, покритикувати мій пост. І тут ей ай-критик каже, додай особисту історію, додай емоцію. Він такий, окей, переписую. Тепер м- добре, публікую.
І от оцей цикл "я подумав", це називається reason, я зробив акт, це є той самий а, React, про який всі говорять. Це то, що відрізняє автоматизацію від ей ай-агентів. Це просто, знаєте, такий здоровий глузд, вбудований в код. Агент – це менеджер, він сам ставить задачі, сам вибирає інструменти і сам себе перевіряє. Я знаю, що ви зараз думаєте. Ви такі: "Окей, Вадим, це все звучить круто, але з чого мені почати? Це все складно, я цього не розумію". Я просто подумав. Тому зробив для вас дві речі. Перше, я відкриваю для вас запис закритого уроку з мого ком'юніті п'яти тисяч студентів. Я там покроково показую, що з цього всього в світі ей ай має сенс, що ні, і як почати це впроваджувати. Це от, власне, не вода, а таке чисте м'ясо з мого досвіду. А друге, моя команда VADYM A I підготувала e-book. Ми його робили довго по правильному впровадженню ей ай у бізнес в дві тисячі двадцять шостому році. Це не просто книжка, tripwire, лід-магніт. Це, по суті, наша стратегія. Як мислити, щоб не проспати майбутнє. І забрати це все можна безкоштовно у нашому телеграм-каналі, посилання в описі. Добре, тепер, коли ви розумієте теорію, давайте до грошей. Як це все ламає бізнес на практиці? А можете сказати: "Вадим, це все, що ти показуєш, це такі, знаєте, приклади на пальцях. А де от гроші, де реальний бізнес?" І от вам кейс, який просто розірвав ринок цього року. Компанія Klarna. сто відсотків ви про неї чули, багато людей в Європі, США нею користуються. Фінтех-гігант. І вони запустили ей ай-агента в підтримку. Результат за один місяць. Агент взяв на себе дві треті всіх чатів. Це робота семисот людей. Час вирішення проблеми впав з одинадцяти хвилин до двох. І знаєте, якщо ви скажете, це абстрактні цифри, ні, не абстрактні, тому що в мене в DroneHub так само є ей ай техпідтримка і ей ай Pre-Sales, і цифри подібні. Воно працює не ідеально, але воно працює. Як? Давайте порівняємо. Е, ми з вами говорили про рівні. На рівні ей ай-автоматизації, як би це працювало? Клієнт пише: "Де моя посилка?" Робот іде в базу, бачить статус затримується, відповідає: "Ваша посилка затримується". А як працює агент? Клієнт пише: "Де моя посилка?" Агент отримує мету. Клієнт незадоволений, треба вирішити. Він думає: окей, посилка затримується на три дні. Це погано. Дивлюся на політику компанії. Якщо затримка більше двох днів, компенсація, наприклад. Дивлюся історію клієнта. двадцять покупок, він лояльний. Значить, що треба? Треба рятувати. І він починає діяти. Він бере інструмент, наприклад, підключається до ей пі ай бази даних, перевірив. Бере інструмент ей пі ай купонів, згенерував купон на десять відсотків. Бере інструмент email, відправляє лист. І він відповідає: "Дорогий Іван, я от бачу, ваша посилка затримується на три дні. Наша провина. Я тільки що надіслав вам на пошту купон на десять відсотків знижки. Очікуйте доставку завтра". Відчуваєте оцю от фундаментальну різницю? Не знайти в базі даних, а зрозуміти, вирішити і діяти. І я знаю, що ви зараз думаєте. Ви такі: Вадим, твої дронхаби, о, Кларна, окей, у них мільярди. А у мене кав'ярня і три співробітники. Це не для мене. І отут найцікавіше. Принцип то той самий. От уявіть, ваш агент сидить у вас в Instagram-Директі. Кожен малий бізнес в Україні має свого директ-менеджера. І клієнт пише: хочу букет троянд на ювілей. п'ятдесят штук завтра в десятій ранку. Що робить агент? Він починає думати: окей, замовлення, треба перевірити склад. Чи є п'ятдесят троянд? Є. Треба перевірити календар. Чи вільний кур'єр завтра в десятій? Вільний. Треба перевірити ціну. п'ятдесят троянд – це в нас що? дві тисячі чотириста гривень. Тут все окей. Зібрав інформацію і діє. Створює замовлення в сі ар ем, бронює час флориста, генерує рахунок, надсилає клієнту. І відповідає: все супер. Букет буде готовий завтра в дев'ятій тридцять. Я тільки що надіслав вам рахунок на дві тисячі чотириста гривень. Оплатіть, будь ласка, до вечора. І от це той самий принцип, що працює в мене в Дронхабі, це той самий принцип, що працює в Кларні, просто інший масштаб. Це ваш цифровий менеджер. Отже, давайте підсумуємо. Перший рівень – це наша папуга. Другий рівень – це робот-виконавець. Робить конкретно то, що ви йому вказали. А третій рівень – це агенти, це ей ай-менеджери, які роблять то, що треба для досягнення мети. І от бачите, вся революція, вона, грубо кажучи, в одному слові. Це перехід від виконавця до менеджера. Тому напишіть в коментарях, яка задача в вашому бізнесі чи в вашій роботі вас найбільше дратує. Що би ви хотіли віддати такому агенту-менеджеру в першу чергу. Це дасть мені ідеї для наступних відео. Я читаю абсолютно всі коментарі. Тому до зустрічі!